Когда мы бросаем зубою, то можно или загрязнить нашу природу и ничего не останется, или если это будет просто валяться в лесу, то деревья не будет, и нам дышать нечем будет. Ось так екологічну акцію в лісопарку. Команда лавки здрав'я робить ще більш екологічною. Ми поки що вчимося сортувати бумагу, стекло і пластик. Він срішком буде довго розлагатися, те саме стекло. Якщо стекло ще не наносить вреда, то там токсини не виробляються, то пластик вирабатує почву токсини, вбивають звірей, насікомих, ліс. Дітлахи стають до припирання із захватом. Мусоробай! дорослі, а участь у суботнику беруть із півсотні людей, розійшлися лісопарком. Десь під деревами тільки пляшки та кинутий пакет, а десь от такі сміттєві ями. Ідея обратиться цей участок у мене возникла, потому що я здесь живу вже 13 лет зі своєю сім'єю. Ми любимо гуляти в этом лісу, любимо кататися на велосипедах, гуляти з дітьми. Когда бачиш велике кількість количество мусора оставлене. Кимтесь з представителей человеческой цивілізації, то ну, чувствуєш боль за яти, намагаючись зробити акцію якомога чи ініціатори розклеювали листівки з запрошенням долучитися. Відгук, хоча й не такий, як хотіли, відчули. Я осознанно сюди йшла. Я просто якби немножко опоздала. Вот, ну я участвовала в подобних акціях, які организовывались з іншими организациями, організаціями, в тому числі сама організовувала. Тому для мене це діло абсолютно не нова. Наступного року команда лавки здрав'я» буде повторювати свою акцію Анна Черненко Ігор Мельник, Вісті.